Всім доброго дня! Сьогодні я хочу витягнути вам карти підказки з ресурсної колоди «Істочник», щоб ви попрацювали над вашим станом, який би вам хотілося змінити. Я хочу, щоб зараз ви оцінили ваш стан від 1 до 10, на скільки балів ви зараз його оцінюєте. Після цього, як ви зазначили ту цифру для себе, я витягну для вас три карти підказки, що допоможе вам досягнути бажаючого стану. Погляньте уважно на цю карту і запишіть для себе усі асоціації, які виникають у вас з нею, які емоції, що ви відчуваєте, що вам би хотілося зробити, кого ви бачите на цій карті і які дії. Це перша карта. Наступна підказка. Така карта. Що ви відчуваєте, що ви бачите, які емоції, почуття, що хочеться зробити. І ще одна підказка для вас. Ось така. Яка у вас емоція? Які відчуття? Що вам може допомогти досягнути вашого бажаючого стану? І зараз, коли ви проаналізували цих три карти для себе, я хочу, щоб ви оцінили свій стан, скільки балів зараз ви можете зазначити про себе. Всім дякую і гарного дня!